Також хотілося б поговорити про напрямок в Краснодарському краї РФ, і саме Новоросійськ, який зараз під повітряною тривогою, в якому чути вибухи, і це все через те, що вночі його атакували дронами. Мер міста Андрій Кравченко заявив про перекриття руху та заборону прогулянок на набережній від вулиці Ісаєва до Суворської. І говоримо, що вранці о 6:30 загрозу застосування БЕК скасували. Наслідки атаки поки що невідомо, але у мережі вже публікують фото і відео морського дрона, що горить, який, як стверджується, підбили під час відбиття атаки. Ну і також повідомляється, що наліт безпілотниками був, і Міназок Росії заявляє про знищення 120 дронів, у тому числі одного над акваторією Азовського моря. Краснодарський край у списку регіонів, які зазнали атаки, не згадується. Питання чому, проте не згадується. Напередодні ввечері на Керченському мосту припинили рух транспорту, і зепабліки дописують, що авіаційна ракета загрожує, є також загроза за дронів. Ось така небезпека у повітряному просторі там триває. І ми ще можемо зараз заслухати думку пана Олександра Мусієнко, нашого постійного військового експерта, саме про новоросійський напрямок, про те, чому туди останнім часом залітають наші дрони, чому він там стратегічно важливий, цей об'єкт, і говоримо про те, чи може Росія зменшити свої там доходи від продажу нафти, і чи взагалі ціна на нафту може наразі впасти, наскільки це актуально. Тож заслухаємо пана Олександра.
Зараз російські пабліки повідомляють, що дуже гучно лунає сигнал повітряної тривоги в Новоросійську. Там гучно, що з моря підбираються надводні дрони і з повітря летять. Тобто йде комбінована атака. Можливо, якраз наші підрозділи і наші сили хотіли би позбавити можливості Росії отримувати деякі доходи відповідні від нафти, тому що там розташовані в Новоросійську великі транспортні нафтові термінали. Ви знаєте, що атаки відбувалися протягом минулих років на НПЗ, які розташовані там, їх гасили їх доволі таки довго, і на інфраструктуру, яка там так само знаходиться. Тобто, ну, вживаються певні заходи. А чому зараз можливо, навіть зараз можна прогнозувати, що українські сили оборони та безпеки переключаться, до речі, до НПЗ, та на нафтогазову інфраструктуру Росії. Для цього складаються відповідні передумови. Ну, наприклад, ОПЕК Плюс погодилися на більше, ніж очікувалося, збільшення видобутку нафти. Очікується схвалення збільшення видобутку нафти приблизно на 550 тисяч барелів на добу. Раніше група оголосила про збільшення видобутку на 411 тисяч, тобто на понад 100 тисяч, а фактично на 140 тисяч барелів ще збільшується на травень, червень і липень. За даними Міжнародного енергетичного агентства в Парижі, очікується значний профіцит. Тобто буде великий, великий надлишок пропозиції на ринку. Що це може означати? Це може означати, що ціна на нафту буде зменшуватися. Ну, я сподіваюся, що ситуація на Близькому Сході загострюватися не буде. Видно все ж таки, що і до припинення конфлікту наближається Ізраїль із Хамасом, не тільки з Іраном. Незрозуміло, правда, наскільки, але все ж таки, ну, скажімо, для ринку, коли ми говоримо про ринок нафти, це обнадійливі речі, а от як і припинення ізраїльсько-іранської війни. Подивимося, звичайно, наскільки стійкий мир, тому що треба розуміти, що вороги Ізраїлю не сплять. Вони постійно живуть метою знищити Ізраїль, не дати жити їм мирним, спокійним життям, як і Росія живе метою знищити Україну. Тому в розумінні, до речі, Ізраїлю треба розуміти, що, ну, фактично все, що відбувається, це ж Росія, це для нас як Іран для Ізраїлю. Ну, а окуповані території Донецької і Луганської областей, там теж є свій Хамас, який фінансується Росією і повністю підтримується абсолютно. Там є своя Хезбола, де є відповідні командири, як в Хезболи в Лівані є іранські командири і організатори, так само на окупованих територіях росіяни. Тобто, ну, у нас той же комплекс проблем, тому я думаю, що нам з ізраїльтянами це абсолютно зрозуміло, і їм, кому як не кому, зараз треба співчувати і так само підтримувати Україну по світу. До цього я і закликаю.
Ну а я, глядачі, рекомендую вам підписатися на YouTube-платформу Олександра Мусієнка. Він щоденно викладає свою аналітику з приводу останніх подій, які відбуваються в першу чергу на території нашої держави, ну і, звісно, за межами України, те, що безпосередньо впливає на хід ведення війни на території України.
Далі поговоримо про ще певні такі, знаєте, панічні настрої, які були цієї ночі у рашистів. Нагадаю, що, здається, заявляла Мінвбивство Російської Федерації про атаку 94 БПЛА літакового типу на різні регіони Російської Федерації. Вони там розписали в своєму зведенні. Але Ленінградська область також була під атакою, також там було гучно. Так от, губернатор Ленінградської області знову повідомив про небезпеку БПЛА в повітряному просторі регіону. Ось ви бачите зараз його повідомлення, те, що ширили російські ЗМІ. Також Олександр Дрозденко дописав в своєму телеграм-каналі, що в деяких районах навіть можливі такі, знаєте, часткові зниження сигналу з 4G до 2G. Ну і загалом, знаєте, Російська Федерація активно глушить сигнал своїм людям, коли відбивають протиповітряної оборони або чимось іншим ті БПЛА літакового типу, які навідуються до них у гості. Ну а з приводу, до речі, зведення, зараз вам все-таки зачитаю ще раз, щоб ви розуміли, що відбувалося на території Російської Федерації протягом цієї ночі. Так от, насамперед, зараз шукаю у зведенні, що і як там відбувалося, бо багатенько вони дописали. Так, цитую, буду автоматично вам переводити з ворожої мови на українську. Протягом минулої доби черговими засобами ППО було знищено і перехоплено 120 українських БПЛА. Тобто я навіть ще й применшила, бо 94 це, мабуть, минулої ночі було. Так от, що дописали рашисти? 30 було перехоплено на території Брянської області, 29 на території Курської області, 18 на території Орловської області, 17 на території Білгородської області, 13 на території Тульської області, 4 над Калузькою, 3 над Ленінградською областю. Ну, Дрозденко, як ми бачимо, вже повідомив, що було дуже-дуже гучно і треба було берегтись. От 2 на територію Смоленської області, 2 на територію Новгородської області, 1 над Тверською областю та 1 над акваторією Азовського моря. Але пу-пу-пум, Краснодарського краю дійсно немає і Новоросійська немає. Тому протягом дня можуть з'являтися певні такі подробиці того, що ж відбувалося в Новоросійську і хто, можливо, причетний до тих бавовняних подій, які там відбулися цієї ночі. Ну а тепер перейдемо з вами із таких, знаєте, російських новин, російських бавовняних подій до дипломатії, до того, що відбувається на міжнародній арені. Так от, генсек Альянсу Рютте заявив, що за 3 місяці Росія виробляє втричі більше боєприпасів, ніж усі країни НАТО за рік. В інтерв'ю The New York Times він заявив, що темпи перебудови Росії не мають аналогів у новітній історії, і це дуже великий виклик для НАТО. З урахуванням цієї геополітичної ситуації НАТО не буде в змозі захистити себе, якщо продовжить дотримуватися старих 2% витрат на оборону, каже генсек. Таким чином, перед нами, пробачте, стоїть величезний геополітичний виклик. І це, перш за все, Росія, яка відновлює себе такими темпами і швидкістю, які не мають аналогів в новітній історії. Зараз вона виробляє втричі більше боєприпасів за 3 місяці, ніж усе НАТО за рік. І це нестерпно, але росіяни працюють разом із північнокорейцями, з китайцями та іранцями, з мулами, ведучи цю неспровоковану агресивну війну проти України.
Тож тут Індо-Тихоокеанський регіон і ваша Атлантика стають все більш і більш взаємопов'язаними, пояснив він в інтерв'ю The New York Times. Рютте згадав про те, що Китай поклав око на Тайвань. І, за його словами, з урахуванням цієї геополітичної ситуації НАТО не буде в змозі захистити себе, якщо продовжить дотримуватися старих 2% витрат на оборону. Що ще констатував генсек НАТО, далі цитую його. Тому, коли йдеться про основні оборонні видатки, ми повинні збільшити їх до 3,5%. І потім, звичайно, усі витрати пов'язані з обороною. Нам потрібно розвивати оборонно-промислову базу. Нам потрібно витрачати гроші на кібернетику, на гібридну зброю. Нам потрібно готувати наше суспільство в цілому, а не лише армію. Це додаткові 1,5%, які ведуть до 5%. Так, це величезна сума витрат. Але якщо ми це зробимо, а точніше, якщо ми цього не зробимо, нам доведеться вчити російську мову, констатував генсек НАТО.